Кожна наступна вправа, четверта, п'ята, шоста, сьома та восьма, вартістю 1 бал. Кожна вправа робиться в окремій табличці. Таблицю ми можемо побачити, як зразок, вправа 3. Так? Кожна таблиця, вона повинна містити кілька відповідних колонок, які будуть відповідати саме умові завдання. Наприклад, вправа 4. Вкладник поклав 5 тисяч гривень під 8% річних з поповненням щомісяця на постійну суму 1000 гривень. То сума коштів, яку отримає вкладник через 3 роки, буде обраховуватися за відповідною функцією BS. Це функція, яка відповідає за фінансові операції і є готовою вбудованою функцією у програму Excel. Вам потрібно спочатку перевірити виконання ось цієї функції у відповідній таблиці. І якщо сума під час обрахунку вийде 46 886,74 копійки, це означає, що ви зробили все вірно. Тоді у наступному рядку вам потрібно цю саму задачу виконати за індивідуальними умовами задачі. Індивідуальний варіант до цієї четвертої вправи треба розрахувати за таким алгоритмом. Сума вкладу, ось у нас вкладник поклав 5 тисяч гривень, це у початковій задачі. Вам потрібно прорахувати суму вкладу як номер варіанту помножений на 1000. Ми беремо із загального списку в журналі, якщо ви 18-й по списку, це означає, що номер варіанту 18 помножити на 1000, це буде 18 тисяч. Далі, поповнення на суму щомісяця. У умові задачі було 1000,
Ой, у лузі червона калина.
а ви повинні його розрахувати як номер варіанту на 100. Це означає 18-й варіант помножити на 100, це буде 1800. І річні відсотки. У нас річні відсотки 8, а для обрахунку річних відсотків для вашого індивідуального варіанту це буде 18 додати 10, тобто 18 річних. І період в місяцях, завдання трошки розірвалося, але я думаю, тут зрозуміло.
Період в місяцях – це номер варіанту, тобто 18 місяців. Ви кладете під 18 місяців. У умові задачі початкової це було 3 роки. 3 роки ми переводимо у 36 місяців, так? А у вас готовий період в місяцях 18 місяців. Тому переводити не потрібно. Замість 36 потрібно буде 18 місяців. Яку ж табличку потрібно створити для вправи 4? Погляньте уважно. Ось це була вправа 3 як зразочок. Так? Ось у нас є зразочок цієї вправи. І по варіантах можна теж проробити його. Якщо у нас є вправа наступна, погляньте уважно. Річні відсотки, під які клали 8%, вкладені кошти, початковий внесок було 5 тисяч гривень, щомісячне поповнення 1000 гривень, кількість років було 5, 3, і кінцева сума прорахувалася така, як в умові задачі. Тобто у початковій умові оце все було враховано в таблиці. Погляньте уважно, якого вигляду повинна бути таблиця. Формула прописана, абсолютно все прописано тут. Зауваження, що ми не можемо брати числові значення сюди писати, тільки адреси клітинок. Для чого? Тому що якщо ми виконуємо автозаповнення і копіюємо для свого варіанту, то тут повинно бути враховано саме адреси клітинок. Тому що якщо ми пропишемо цифри, то порахується одне й те саме число скопіюється. В другому рядочку ви повинні брати саме для свого варіанту. 18% річних, так? Далі вкладені кошти повинно бути 18 тисяч, щомісячне поповнення на 1800, наприклад, кількість років, ну у нас тут років місяців треба брати, так? Кількість місяців у нас буде 18 місяців і зразу автоматом формула перераховує. Якщо ви звернули увагу, по ходу, поки я вводила, змінювала дані, по ходу це все змінювалося. Так? Значить, де взяти таку таблицю? Ось, наприклад, шапочку таблиці я копіюю, сюди вставляю. Так? Угу. Ось буде наша шапочка. І погляньте уважно. За зразочком я роблю 8%, 8%, далі 5 тисяч, це початкове внесення було у нас, 1000 поповнення і кількість років місяців. У нас було кількість років 3, але в місяці ми маємо їх перевести 36. Так, тому має бути ось тут не роки, а місяці.
Кількість місяців. Так? І кінцева сума повинна прорахуватися за формулою. Формула є готова прописана BS, тобто це ми повинні у нашому Excel взяти формулу, натиснувши на вставку функцій. Є готові формули, якщо ми їх не використовували, і щоб не шукати далеко, якщо ми не знаємо, що вони, наприклад, десь там у фінансових БС, швиденько можемо знайти. Якщо ми не знаємо, яка це буде, якого типу буде функція, ми можемо ось тут у області знайти, написати BS, натиснути Enter і нам, ага, тільки чогось вибило PS, а не BS, так? І тут ми можемо в такий спосіб знайти. Ну, всі вони будуть знаходитись в фінансових, ми можемо їх знаходити, натискуємо ОК і тепер повинні вводити. Погляньте уважно. Ставка, значить, спочатку йде відсотки, ми натискуємо на відсотки, це буде клітинка А2. Ми ділимо цю ставку на рік, це ставка річна, тому ми маємо її поділити всі, абсолютно всі, повинні ділити її на 12, так? 12 місяців. Далі, кількість періодів. Кількість періодів – це місяці. Натискуємо на клітиночку D2. Переходимо далі. Це буде виплата, місячна виплата. В місяць ми виплачуємо це число. Але оскільки ми виплачуємо з свого карману, тобто ми зараз віддаємо гроші, то ми залишаємося в мінусі, через що потрібно писати мінус. Початковий внесок, початкова ставка була 5 тисяч, але ми теж її віддавали ці гроші, тому маємо поставити мінус. Так? І тип – це на початок періоду або на кінець періоду, ми нічого не зазначаємо, тому так і залишається. І зразу у віконечку ми можемо побачити, що ця інформація 46 886,74 копійки, так як у зразку. Тому ми натискуємо ОК, все бездоганно виконано. Далі для свого варіанту новий рядочок, вводимо початкові значення, а нашу формулу просто автозаповненням копіюємо. Тут нулі, тому що тут нічого не введено. Ось у другому рядку повинні бути дані відповідно до вашого варіанту задачі. Я думаю, тут зрозуміло. Коли ми будемо виконувати вправу 5, тут потрібно теж використовувати вбудовану готову функцію. Це означає, що ми створюємо нижче нову таблицю, яка відповідає нашим розрахункам.
Так? І вводимо формулу PLT. Виконуємо цю знаходження формули точно так само. У фінансових вибираємо PLT і дивимося, що нам потрібно вводити. У цій задачі є тип 0, це в кінці періоду. Тобто, якщо ми отут не виконували ніяких тип, нічого не вказували, то у наступній задачі, в п'ятому варіанті, у п'ятій вправі, ми маємо тип вказати 0. Так, я думаю, тут зрозуміло. І тоді виконуємо ці завдання. Я вам відкрию готове рішення. Давайте подивимося, це буде, наприклад, вправа наступна. Ось у нас позика, річна ставка, протягом якого періоду і обсяг щомісячного внеску. Наступна вправа буде в нас шоста. Так? Використовується функція OSPLT. Значить, ми маємо порахувати у такій таблиці позика, річна ставка, термін, платіж для першого місяця ми можемо виконувати. Наступна наша вправа буде річні відсотки, період, сума в кінці року, сума кредиту. Так? Тобто ми маємо брати якийсь певний кредит. Ось фермер взяв у банку кредит. Тобто для сьомої вправи це буде в нас ось таке завдання. І остання восьма вправа, банківський вклад, скільки нам потрібно сплатити, під якою ставкою, який то буде період в місяцях. Ми маємо порахувати оте все, так? І ось тут використовується функція кількість періодів. Значить, як зразочок, ці готові таблички ви бачили, можна буде їх використовувати.